Універсальний бісквіт, який підійде для приготування тортів, рулетів або тістечок. Випікається всього лише 10 хвилин. Давайте готувати. Яйця краще брати кімнатної температури, знадобиться 5 штук. Для початку відділяю білки від жовтків, до білків додаю дрібку солі і починаю міксером збивати до легкої піни. В три етапи починаю додавати цукор, всього знадобиться 125 грамів. На максимальних обертах збиваю білки до ось таких красивих стабільних піків. І тепер починаю по одному вводити жовтки. Після додавання кожного жовтка добре збиваю масу. В результаті маса має вийти ось такою повітряною і малюнок після вінчика не повинен зникати одразу. До майбутнього тіста додаю екстракт ванілі та перемішую, а борошно змішую з чайною ложкою розпушувача. Борошна знадобиться всього лише 125 грамів, а розпушувача потрібно неповну чайну ложку. Сухі інгредієнти додаю в три етапи, а тісто обережно перемішую силіконовою лопаткою знизу вверх. 50 грамів олії без запаху також додаю до тіста, вливаючи її по краю миски. Не раджу олію замінювати на вершкове масло, бо тоді бісквіт не вийде таким еластичним. Якщо у вас хороший силіконізований пергамент, то одразу виливайте на нього бісквітне тісто. Я же свій пергамент змащую краплиною рафінованої олії. По всій поверхні деко тісто розподіляю рівним шаром силіконовою лопаткою. Духовка має бути вже розігріта до 200 градусів, і я випікаю в ній бісквіт впродовж 10 хвилин. З гарячого бісквіту пергамент не знімаю, викладаю його на решітку і накриваю рушником, щоб не засихав. А після повного охолодження прибираю пергамент, і бісквіт вже готовий до роботи. Я обрізала у бісквіта краєчки і хочу вам показати, який він красивий, повітряний, легкий та пористий. З цього бісквіту я приготувала ось такі файні тістечка ялинки, але можна приготувати тортик, рулет або якісь інші тістечка.